Ми, сніжинки, казку несемо, різдвяний настрій світу даємо.
Сніг кружляє, новий рік несе, свято з радістю в кожен дім іде.
Ми летимо до вас, даруємо радість у святковий час.
З Різдвом та Новим роком! Як я люблю Різдво та Новий рік!
А найбільше мені подобаються подарунки. А я теж їх люблю, особливо від Миколая.
Кожного року Святий Миколай дарує всім-всім дітям чудові подарунки.
А ти вже написала листа до Святого Миколая?
Ну, звісно, написала, як же Святий Миколай дізнається про наші бажання, якщо ми не надішлемо йому листа. От дивись.
А я теж написала, попросила Миколая не тільки подарунок, а й перемогу Україні. А що потім відбувається з нашими листами після того, як ми їх кладемо в скриньку? А як ви не знаєте? Ні, не знаємо. Розкажіть, нам дуже цікаво. Ну тоді слухайте. Ми дістаємо листи зі скриньки і даємо їх самому Миколаю, щоб святий підготував подарунки для дітей.
Поки інші діти писатимуть листи до Миколая, скриньку залишимо тут.
А самі побігли на ковзанку. І ви, мишки, ходіть з нами.
Як я не люблю Різдво і Новий рік.
Ага, а особливо ж дитячий святковий настрій.
Коли всі радіють, невідомо чого.
От ми з того ніколи не радіємо.
І треба зробити так, щоб ніхто не радів.
Щоб ніхто не читав ніяких святкувань.
Треба вкрасти всі дитячі листи з пошти Святого Миколая.
Щоб святий Миколай не виконав
Бажання і нікому не приготував подарунки.
Ой, що трапилось? Де поділась скринька? Хтось викрав листи до Святого Миколая. Це могли бути тільки злі ельфи. Треба кликати на допомогу сніговиків. Вони знають дорогу до ельфів. Сніговики, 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 сніговики.
Хо-хо-хо, сніговики кликали.
Що трапилось, мишки?
Так, бачимо, що тут побували злі ельфи.
Ми вам допоможемо знайти злих ельфів.
Вони пішли в країну злих людей.
Ходімо разом пошукаємо ельфів.
І покличмо з нами дітей.
Вони допоможуть переконати ельфів.
Діти, діти, діти.
Так, що у нас тут?
Ага, хочу веселого року.
Ха-ха, не буде вам веселого нового року.
Бо цей лист ми розірвемо. Ні, зупинись.
Не роби цього.
Ха, чому це?
І як ви нас знайшли?
У кожної дитини обов'язково має бути веселий новий рік.
І у кожної дитини мають бути подарунки.
А як не буде листів, то не буде подарунків.
І Миколай не знатиме, хто що попросив у листах. А без подарунків діти не відчуватимуть радості.
Нам ніхто ніколи не дарував подарунки.
А значить, і ми всі зіпсуємо новий рік.
А може, і ми вам приготуємо подарунки?
Так.
Ну, навіть не знаю. А так можна? Можна з вами?
Так.
І ви пробачите нам, що ми викрали листи?
Так. Тоді ми з радістю залишимося з вами і будемо святкувати веселий новий рік.
А ще допоможемо мишам доправити листи до Святого Миколая, щоб у всіх дітей був
веселий новий рік!
Ще у світи, серпантин доріг, за вікнами і ба, у пошуках тепла, по вулиці засніг, і де прийде зима. Гей, цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, і до біді, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Миколай іде, поля малі веде, вітер сніговик, у гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч веселий темний дім. Гей, цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, і до біді, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Подарунки ті, ласощі та сміх, щастя і добра, вистачить на всіх, дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Гей, цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзензелень, і до біді, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Та ми знаємо. Я.